Одеські художники та скульптори розмальовують для фронту бандеромобілі. Звичайні автівки митці перетворюють на камуфльовані. Цими вихідними вони розмалювали ювілейну машину 40-ву з початку повномасштабного вторгнення. За процесом спостерігали наші кореспонденти. Ось так білий мікроавтобус поступово перетворюють на автомобіль для фронту. Це вже 40-ва машина з 24 лютого. А загалом художники наносять камуфляж на техніку з 2014 року. Зазвичай транспорт привозять волонтери або самі військовослужбовці. Машини трапляються різні – від легковиків до таких от мікроавтобусів. Але принцип фарбування для всіх один. Митці навіть жартують, що вже час патентувати власну технологію.
Тут є певні етапи. Перший – це, звісно, помити, зашкурити, щоб вона зняти фарбу, потім обмити водою, там, від пилу, який лишився, потім розчинником, потім декілька разів пофарбувати такі плями. Бувають дні, коли одна машина, бувають дні, коли чотири машини, бувають дні, там, якісь дощові дні. Наш вклад в перемогу.
Камуфляж вимальовують кожен раз унікальний та ще й подекуди враховують побажання військових.
А якщо вони їдуть десь на Ізюм, то там, де ліси є якісь, то нам треба ялиночки, ялиночки, то отак от ми щось робимо, то ялинки, то степи.
Потрібний малюнок на кузові створюють фарбою вітчизняного виробництва. Як з'ясувалося, окрім візуального маскування, є ще один дуже корисний бонус. Пофарбовані автівки майже не видно у тепловізор.
Как-то вот ребята тоже приезжали за машиной, дали нам посмотреть в прибор ночного видения. Оно как бы, ну да, серенькое вблизи, ну как бы можно различить. А они говорят, если издалека, то вообще не будет видно.
Митці працюють над машинами зранку до вечора, бо процес доволі тривалий. Ви можете допомогти у створенні бандеромобіля, задонативши на фарбу за реквізитами, вказаними на екрані. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, 7 канал.